Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Стати підприємцем в Україні не становить перешкод. Кілька годин, і ти новоспечений платник податків. А от закрити підприємницьку діяльність тут не все так просто. Попри те, що процедура оформлення документів нібито спрощена, люди скаржаться народному контролю, що лише з вуст податківців та реєстраторів ця процедура виглядає простою. Сьогодні на Черкащині працює майже 54 тисячі підприємців, розповідають у фіскальній службі. Додають, зареєструватися будь-кому, хто хоче законно займатися бізнесом, не проблема.
Підприємець зареєструвався у державного реєстратора о 10 годині, то о 13 годині вже відомості про його реєстрацію є в фіскальній службі, обробляється інформація, відповідно, він вже поставлений на облік.
А от зняти фірму з обліку зовсім інша справа. Катерина нещодавно сама була підприємцем, жінка з обуренням згадує, як вирішила припинити діяльність і зіштовхнулася з бюрократичною тяганиною.
Довелося дуже довго ходити в податковій по різних кабінетах. Це потрібно стояти черги, не завжди працівники податкової були чемними та ввічливими, не завжди давали доступну інформацію, тому все-таки процедура дуже складна і довготривала.
З'ясувати, чому підприємці зіштовхуються з поганим сервісом, йдемо в центр надання адміністративних послуг. Там визнають, що є відділення, де справді бракує спеціалістів.
Там, где один регистратор и большая очередь. Можно обратиться к нотариусу, он сделает то же самое. В этом году тоже всем нотариусам дали доступ к ЕДР, к единому державному реестру. Любой нотариус, есть там списки на стендах, все есть в интернете. Каждый нотариус может сделать любое регистрационное действие, как и державный реєстратор.
Державний реєстратор додає, зараз йде робота над тим, аби надавати консультації та оформлювати документи можна було б через інтернет. Та 100% автоматизація процесу поки залишається лише мрією українських підприємців. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.